Вітаю, малята! Ось і знову ми з вами зустрілись. А у мене є для вас новина. Нас у гості на чай запросила мудра тіточка Сова. А давайте ми зробимо їй сюрприз і намалюємо чайний сервіз. А малювати ми будемо сьогодні знову нетрадиційно. Малювати ми будемо повітряними кульками. Ну що, до праці? Для роботи нам потрібно аркуш паперу, гуашеві фарби, повітряні кульки, стаканчик з водою, серветки, пензлик та ватні палички. Я починаю працювати з найбільшої кульки. Я беру кульку, вмочую її у фарбу і роблю перший відтиск. Старанно, добре притискаючи. Відтиск нагадує мені геометричну фігуру круг. Повертаю кульку, беру кульку меншого розміру і буду малювати чашечку. Я роблю знову відтиск. Він теж кругленький, але вже менший. Повертаю кульку на місце, беру найменшу кульку, вмочую її у червону фарбу і буду робити кришечку нашому чайничку. Знову вмочую фарбу, і у нашої чашечки з'являється чай. Це серединка нашої чашечки. Повертаю кульку на місце. Я буду домальовувати всі потрібні елементи. Спочатку я домалюю нашому чайнику носик. Так, ми будемо наливати чай. Тепер я домалюю ручечку. Тепер я домалюю ручку нашій чашечці. Ой, яка гарна чашечка. Дуже гарний чайник вийшов. Я ретельно мию пензлик, просушую його на серветочці і далі я буду працювати з ватними паличками, а саме буду прикрашати наш чайник, щоб він у нас був такий веселіший, цікавіший. Буду ставити на ньому ось такі гарні крапочки. Беру ще фарбу. Ой, який гарний чайник.
І чашечку. Ватну паличку на тарілочку. І для того, щоб наші чайник і чашечка не висіли у повітрі, я намалюю столик. Проводжу горизонтальну лінію. Але це не просто столик. На нашому столику застелена скатерка. І я зараз її буду декорувати, прикрашати. Ось така гарна скатертинка. Дітки, наш чай дуже гарячий, а з гарячого чаю іде гарна, гарна пара. Тому ось тут з носика намалюємо пару із чашечки. Далі я мию пензлик, просушую його на ганчірочці, на серветочці. Моя робота готова. Я впевнена, що ваші роботи теж уже готові і дуже гарні. Ну що, наш подарунок готовий. І тіточка Сова вам дуже дякує. До побачення, малята! До нових зустрічей!